Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку «Лічба тисячами, дії з тисячами». Завдання двісті сімдесят три. Запиши числа. Для того, щоб записати багатоцифрові числа, нам потрібно пригадати таблицю класів і розрядів. Наприклад, дев'ять тисяч – це є розряд одиниць тисяч. Ми записуємо дев'ять і три нулі. дев'ятнадцять тисяч – це розряд десятків тисяч. Ми записуємо дев'ятнадцять і три нулі. сто дві тисячі – це розряд сотень тисяч. Ми записуємо сто два і три нулі. дев'яносто тисяч – це розряд десятків тисяч. Отже, ми записуємо дев'яносто і три нулі. один мільйон – це розряд одиниць мільйонів. Ми записуємо один і шість нулів. дванадцять мільйонів – це розряд десятків мільйонів. Ми записуємо дванадцять і шість нулів. двісті три мільйони – це розряд сотень мільйонів. Ми записуємо двісті три і шість нулів. чотириста шістдесят мільйонів – це розряд сотень мільйонів. Ми записуємо чотириста шістдесят і шість нулів. Завдання двісті сімдесят чотири. Накресли таблицю розрядів і запиши в ній числа. Креслимо таблицю розрядів. Креслимо клас одиниць з розрядами одиниці, десятки, сотні. Креслимо клас тисяч з розрядами одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. Запишемо в ній числа. п'ять тисяч. Запишемо п'ять в розряд одиниці тисяч, нуль в розряд сотні, нуль в розряд десятки і нуль в розряд одиниці. Наступне число дванадцять тисяч. Запишемо один в розряд десятки тисяч, два в розряд одиниці тисяч, нуль в розряд сотні, нуль в розряд десятки і нуль в розряд одиниці. Наступне число сто вісімдесят тисяч. Запишемо один в сотні тисяч, вісім в десятки тисяч, нуль в одиниці тисяч, нуль в сотні, нуль в десятки і нуль в одиниці. Наступне число сімсот сорок дев'ять. Запишемо сім в розряд сотні, чотири в розряд десятки і дев'ять в розряд одиниці.
Наступне число сімсот дев'яносто чотири тисячі. Запишемо сім в сотні тисяч, дев'ять в десятки тисяч, чотири одиниці тисяч, нуль в сотні, нуль в десятки і нуль одиниці. І останнє число п'ятдесят шість тисяч. Запишемо п'ять в десятки тисяч, шість в одиниці тисяч, нуль в сотні, нуль в десятки і нуль одиниці. Завдання двісті сімдесят п'ять. Обчисли вирази. Перший вираз шість тисяч плюс двадцять п'ять тисяч. Це дорівнює тридцять одна тисяча. Від двадцять сім тисяч віднімемо вісім тисяч, і це дорівнює дев'ятнадцять тисяч. До п'ятсот двадцять тисяч додати сім тисяч, це дорівнює п'ятсот двадцять сім тисяч. Від шістсот п'ятдесят сім тисяч відняти п'ятдесят сім тисяч, це дорівнює шістсот тисяч. Для того, щоб помножити багатоцифрове кругле число на одноцифрове число, пригадуємо, перше ми прикриваємо нулі, множимо або ділимо число і справа до результату дописуємо ту кількість нулів, яку ми прикрили пальчиком. Отже, дві тисячі помножити на три, прикриваємо три нулі пальчиком, два множимо на три, це дорівнює шість, і дописуємо три нулі справа, це дорівнює шість тисяч. Таким самим способом виконуємо множення і ділення наступних виразів. шістнадцять тисяч поділити на вісім. Прикриваємо нулі, шістнадцять ділимо на вісім, це дорівнює дві тисячі. чотирнадцять тисяч помножити на два. чотирнадцять множимо на два, це дорівнює двадцять вісім, дописуємо нулів, тисяч. сто тисяч ділимо на два, прикриваємо нулі, сто ділимо на два, дорівнює п'ятдесят, дописуємо нулів, тисяч. Задача двісті сімдесят шість. Читаємо умову задачі. За сім годин на підйомнику піднялося сто п'ять туристів, порівну щогодини. Скільки туристів піднялося на підйомнику за чотири години? За скільки годин на підйомнику піднялося дев'яносто туристів? Про кого розповідається в задачі? В задачі розповідається про туристів, які піднімалися на підйомнику за певний період часу. Запишемо короткий запис до задачі. Що нам відомо? Нам відомо, що за сім годин піднялося сто п'ять туристів порівну щогодини. За чотири години невідомо, скільки туристів піднялося.
І за скільки годин піднімляться дев'яносто туристів, нам теж потрібно дізнатися. Отже, для того, щоб дізнатися, скільки туристів піднялося за чотири години, нам потрібно дізнатися, скільки туристів піднялося за одну годину, адже нам відомо, що порівну вони піднімалися щогодини. Отже, першою дією ми можемо сто п'ять поділити на сім, і це дорівнює п'ятнадцять туристів. Пояснюємо, піднімаються за одну годину. Тепер, якщо ми знаємо, скільки туристів піднімаються за одну годину, другою дією ми можемо дізнатися, скільки туристів піднімаються за чотири години. п'ятнадцять ми множимо на чотири, і це дорівнює шістдесят туристів. Пояснюємо, піднімаються за чотири години. І третьою дією, якщо ми знаємо, скільки туристів піднімаються за одну годину, ми можемо дізнатися, за скільки часу піднімуться дев'яносто туристів. Адже ми дев'яносто поділимо на п'ятнадцять, і це дорівнює шість годин. Пояснюємо, піднімаються дев'яносто туристів. Запишемо відповідь. Самостійно. Скільки туристів піднялося на підйомнику за чотири години? шістдесят туристів. За скільки годин на підйомнику піднялося дев'яносто туристів? За шість годин. Якщо ви пояснювали останню дію в задачі, записуємо коротку відповідь. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!